Так, що я завжди ношу з собою? Це такий мішечок, але він не простий, він просто мене пахне такими ароматами. У мене тут живуть ефірні олійки. От, це вже наразі вже закінчився такий ролер один. От, там суміш Тресевей, така дуже класна, ванільна там. А це я робила собі арома парфум такий з ефірних олій, це суміш натуральних ефірних олій. От, якщо вийде мене відкрутити, покажу. Вони дуже легко наносяться. Це не спиртова основа, тут основа ем, олійка, так вона блистить, але моментально поглинається шкірою. От, і е, за счет натурального складу корисна для наших е, нюхових рецепторів, наших психоемоційного стану, бо дуже гарно впливає і гармонізує е, саме такий психологічний стан, от, підтримує. А ще з точки зору фізики і біології, то всі ефірні олії, вони мають антисептичну, антибактеріальну, антивірусну і заспокійливу дію на організм людини, і також лікувальні властивості. От, тому раджу мати такий ролер завжди з собою, особливо в такий зимовий період, осінній період, коли дуже холодно, і ми часто можемо захворювати різними респіраторними, ну, тобто такими захворюваннями, які передаються в повітрі, да. От, і наносити на себе, на шарфики, на маски, якщо хтось носить, і таким чином ви захистите себе от, від небажаних бактерій, які можуть бути в повітрі.